Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічі домашні тапочки від бренду Livergy. В лоті буде багато видів. Почнемо ми з ось таких. Вони йдуть такі трішки в'язані, будуть в двох кольорах, синій та коричневий. Також будуть ось такі в клітинку. Буде дуже багато розмірів. Також будуть присутні ось такі сірі, такі ж самі чорні. Будуть ось такі дуже легенькі, тут вони йдуть прорезинені, щоб не сковзило. Ось так виглядають. Також будуть ось такі з надписом Home. Будуть в 42 розмірі та 43. Всього в лоті буде 20 одиниць, вартість лоту 2320 гривень, собівартість одиниці 116 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!